Вітаю вас, діти! Послухайте загадку. Ця пора прекрасна всім. Є в ній спека, грози, грім. Скільки в неї є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Те, тече срібляста річка. Можна грати, засмагати. Ластівка в небі летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека. Сонце палить спека, дозріває жито. Яка це пора? Вірно, це літо. Сьогодні ми познайомимося з найтеплішою порою року – літом. Літом – це наступна пора року після весни. Літо – це аромат моря та ягід, гарний настрій. Влітку жарко, висока температура повітря дозволяє одягти легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних промінців. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощику часто можна побачити яскраву веселку. Нарешті достигають ягоди, фрукти, овочі. Саме літом готують запаси на зиму, смачне варення з фруктів та ягід. А також збирають солодкий мед на пасіці. Бджілки активно працюють, збирають із квітів пилок і перетворюють його на мед. Літо, як і зима, весна, осінь, складається з трьох місяців – червень, липень і серпень. В червні достигають черешні, полуниця. В липні цвіте липа. В цей час збирають липовий цвіт, з якого восени та взимку заварюють чай, який допомагає лікувати захворювання. У серпні місяці проходить жнива. Комбайни косять пшеницю на полях, з якої згодом виготовляють муку. Ось таке яскраве барвисте літо. Бажаю всім миру, до побачення, на все вам добре. Дякую за увагу.